Стрілянина на чернівецькому пляжі сталася у день відкриття пляжного сезону посеред білого дня, коли тут було велелюдно, всюди бігали діти. Тутешні працівники запевняють, бачили усіх нападників, але остерігаються розповідати про це відкрито. Кажуть, до чоловіка, біля якого було двоє дітей, 2 та 7 років, підійшла група молодиків.
Когда они уже бандой подошли к потерпевшему, то ребенок бежал к папе и кричал «папа», он стал посередине вот потерпевшего и этой компании людей. Они начали материться очень сильно, мол, забери отсюда своего ребенка. Мать подбежала, забрала этих детей, и в ту же секунду вот потерпевший: чего, ну, чого, хлопці, що сталося, чому ви до мене так розмовляєте? Кинулась бутылка, он пригнулся, стал в сторону, и сразу же как бы произошел выстрел. Но после этого они схватили это все, что пули эти, бутылки, и убежали.
Постраждалому нападники двічі вистрілили у ногу. Допомогу чоловікові надавали хірурги.
Поступив вчора о 18 годині з вогнепальним пошкодженням нижньої третини стегна. Було виконано первинна хірургічна обробка вогнепального поранення, видалені сторонні тіла, рани ушиті, хворий в даний час почувається краще, але потребує ще лікування. Як правило, такі пацієнти знаходяться від 7 до 9 діб.
У поліції заявили, між нападниками та потерпілим виникла суперечка. Стріляв 31-річний чернівчанин. У поліції розпочали слідство стосовно хуліганських дій із застосуванням вогнепальної зброї. Нині опитують очевидців та встановлюють точну кількість нападників.
Проводяться всі слідчі дії, встановлюються ще всі очевидці, допитуються. Тому ми будемо знати чітко, чи це було 7, чи це було 8, чи це було 9. А стосовно зброї, то наразі це є пристрій для відстрілу гумовими кулями. От. І, ну, фактично дозвільних документів поки що немає ніяких.
У день стрілянини спецпідрозділ поліції разом зі слідчим спробував затримати п'ятьох тренерів з боксу спортивної школи Чернівців. У залі досі шоковані, кажуть, правоохоронці діяли жорстоко, без будь-яких пояснень.
Я бачу, що забігають з автоматами, з пістолетами, я вже не пам'ятаю, з того в масках, кидають тренерів на землю обличчям до землі. Хлопці всіх підняли, поставили до стінки, почали перевіряти по карманах, тримали їх на полу, били.
Родичі та вихованці тренерів перешкодили їхньому затриманню.
Машини були без номерів, без ніяких знаків, підписів. Тоді люди загородили собою дорогу, сказали, ми нікуди не пускаємо, почали витягувати з машини. Хлопці вибігли, почали собою загорожати тренера, якого дуже люблять. І от таке почалося, і тоді вибіг звідки слідчий, відпустили, ці уїхали, нічого не пояснивши.
У поліції пояснили, у такий спосіб перевіряли інформацію про ймовірну причетність до стрілянини тренерів з боксу спортивної школи.
І це по гарячих слідах вже слідством проводились першочергові слідчі дії, по гарячих слідах встановились особи, які ймовірно причетні до скоєння цього злочину.
Тому і заходи ці здійснювалися. У нас була інформація про те, що особи можуть перебувати там.
Законність дій спецпідрозділу поліції вже перевіряє обласна прокуратура. Тим часом очевидці упевнені, стрілянину на пляжі спланували заздалегідь. Вона могла стати наслідком давньої суперечки між постраждалим і нападниками.
Все были с оружием. У кого сзади было оружие, у кого было вот здесь оружие. Они все были с оружием, они конкретно точно знали, что они едут кого-то подстрелить. Вот я видела вот мельком глаз, что кто-то кивнул головой или просто они заранее договорились, когда уже и шли за оружием.
Оголосити імена підозрюваних поліцейські обіцяють найближчим часом, адже в них вже є відео стрілянини. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.